Друзі, привіт! Захотілось солоденького, а на дворі вже ніч або ллє дощ, як із відра, або просто не хочеться одягатись і йти до магазину. Вихід є! Це вологий супершоколадний кекс в мікрохвильовці з простих продуктів, які завжди під рукою. Розпочинаємо! Буду замішувати тісто прямо в чашці, де будемо випікати. В мене вона 350 мл. Додаю 2 столові ложки борошна, 1 столову ложку із горкою какао, цукор 1,5 столові ложки. Далі пів чайної ложки розпушувача. Розбиваю куряче яйце. Додаю 4 столові ложки молока. І наостанок додаю 1 столову ложку олії. Усі інгредієнти ретельно перемішуємо ложкою, щоб у нас вийшла консистенція тіста. Тісто має вільно стікати з ложки, щоб наш кекс вийшов вологий, як тортик. Ставлю в мікрохвильовку на 2 хвилини на максимальну потужність. Деякі ставлять на 3 хвилини, однак тоді він, як на мене, виходить просто як гумовий, засухий занадто. Вже готовий кекс по бажанню можна прикрасити цукровою пудрою. Саме час заварити чай і поласувати. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів. Дякую за перегляд! Смачного!